Моїй колежанці неймовірно пощастило. Поїхала до Фінляндії навесні. Ніякого Санта-Клауса і різдвяних дзвіночків, натомість фіни влаштовують великий вуличний розпродаж. У них така традиція – після зими перебирати шафи, комірчини і звільняти оселі від зайвих речей. Відтак справжні скарби можна придбати за копійки. Оля не встояла і привезла додому набори із оцинкованих горщиків. У нас така краса гривень на 150-200 потягне, а на фінській барахолці виявилося учетверо дешевше. Однак щастя було неповним, бо Оля мріяла, аби горщики були із лавандовим декором. І у щільному графіку репортера ТСН ми місяць шукали шпаринку. Нарешті знайшли вільний день і з'їздили до майстерні декору «Велюр». Після сюжету вас чекає сюрприз, сертифікат на майстер-клас 494-1194. Набираємо номер і дивимося. Журналіст ступає на територію хендмейду і починає зазів.
Первое, что мы сделаем, обезжирим.
Горщики протирають рідиною для миття вікон і ґрунтують спеціальною ґрунтівкою для металу.
Навіть якщо в мене не вийде, мені подобається процес.
Ґрунтівка просохла і настав час для фонової фарби.
Хочешь?
Хочу.
Белой больше, а синенькой чуть-чуть будет.
Обраний колір блідо-блакитний з сірим відтінком. Аби ніхто не сумнівався, що робота ручна, Оля фарбує пензлем, щоби лишилися штрихи.
Не старайся сделать толстый слой. Лучше сделать равномерный, аккуратный, потом просушить и второй слой краски.
Доки фарба підсихає, дівчата беруться за декупаж. Клеїти будуть лавандові мотиви зі столових серветок.
Если предмет с тенью, то его выщипать, и тогда он будет более объемный. Если же рисунок четкий, то его лучше вырезать по контуру, клеить.
Серветки із малюнком, як правило, тришарові.
Самый верхний слой салфеточки выкладываем, держим пальчиком и клеим поверх.
Женя використовує синтетичний пензлик і спеціальний клей-лак для декупажу. Він не дає жовтизни, а для блакитного малюнка це важливо.
Трішечки клею-лаку, трішечки додаю водички, да?
И сильнее так. Раз, два. За пару движений.
Тим часом Женя Велюр вищипує губку. Нерівні краї добре підійдуть, аби тонувати горщик.
Наносим серебро на мочалку. Так, и немножечко сбиваем на тарелочке лишнее. Так, берем немножечко краски и так тонируем.
Краї приклеєних серветок стають геть непомітними.
Как будто металлическая ведерко потерлась, и оно поблескивает кое-где.
Да.
І фінальний етап – шар акрилового лаку захистить горщик від пилу і вологи.
З кожної сторони є якась картинка, є якась гра.
Изюминки у нас со всех сторон.
Набирайте 494 1194 для глядачів сніданку. У мене подарунок, сертифікат на заняття у майстерні декору «Велюр». А Оля Кошеленко, яка звідти повернулася, уже готова представити втілення своєї лавандової мрії. Доброго раночку.
Привіт, Олечко. Ну що, дивіться, заселення спатіфілума у рамках програми «Доступне житло для спатіфілума» відбулося.
Хвастайся.
Отак, власне, тепер це все виглядає. Мені здається, що досить симпатично вийшло.
А ще кажуть, що перший млинець буває гливким. У тебе вийшло з точністю до навпаки. Однак, що я помітила під час того, як ви працювали, ви постійно говорили про зморшки.
Ну, трошки є.
Є таке, да? А я нещодавно відкрила для себе спосіб декупажу без зморшок.
Трошки є, да.
Відставляй, будь ласка, спатифілум, готові горщики. І я тобі пропоную просто зараз ризикнути і спробувати в прямому ефірі. Готова?
Боже, да чим же ж ми ризикуємо? Звичайно, готова.
Тоді поїхали. До речі, чим ви наклеювали серветку?
На клей, він же лак.
Клей-лак для декупажу спеціальний брали.
Так. Угу.
А ми зараз беремо воду, намочили пензлик. Я взяла в Аврори городник звичайні тарілки, ну і фрагмент серветки вже готовий. І ставлю мокрий пензлик у центр серветки. Серветка відразу прилипає.
Так.
Є таке?
Оля, якщо ти вважаєш, що тут немає зморшок, то ти помиляєшся.
Так. Давай. Немає зморшок, немає зморшок. Якщо зморшки є, піднімаєш за край, підняла і знову вклала.
Майже, майже.
Підняла і знову вклала. Ось так.
Пальцями можна допомагати?
Ну, не варто. Я би пензликом все-таки йшла. Дуже ніжно і виганяла звідти повітря.
Ну це ж хендмейд.
Хендмейд у перфекціоністів має бути досконалим. Як бачите, жодних зморшок немає, ну а Оля ще трошечки потренується.
Ну, так. Ага.
От. Ще й не таким премудростям, хитрощам навчають у майстерні декору «Велюр». І ми маємо зараз, просто зараз дізнаємося, хто виграв майстер-клас. Хто до нас додзвонився? Доброго раночку.
Доброе утро, меня зовут Оля.
Дуже приємно, Теска. Звідки ви?
Из Киева.
Скажіть, будь ласка, що мрієте зробити власними руками?
Мне очень понравились горшочки для цветов.
Ну, зможете повторити, думаю, в майстерні «Велюр» вас навчать і зможете порадувати і себе, і рідних. Не кладіть слухавку, вам зараз розкажуть, де отримати сертифікат. Вітаю вас і всі деталі сьогоднішнього майстер-класу на нашій сторінці у Фейсбуку «Речі до речі плюс українською». Ну і остання деталь. Все-таки наклеювали ми тут водою і не зле було б після цього нанести лак. Або клей-лак, або просто клей для декупажу. Часу вам і натхнення, мої хороші. Па-па!